Заради нашого з вами кращого, справедливого майбутнього. Ми не хочемо тої бандитської влади, ми хочемо справедливості, ми хочемо національної європейської держави, ми хочемо почувати себе господарями на своїй землі. І це є вірно, що ми, коли прийшов час, вийшли на майдани для того, щоб забезпечити гідне життя для наших дітей. Що нині відбулося? Сьогодні на засіданні українського парламенту у зв'язку з нашим з вами тиском, хочу, щоб ви розуміли, що це завдяки нам з вами, завдяки українцям, які вийшли на вулиці, вдалося першим питанням поставити питання відставки уряду. Це була на нинішній день наша основна політична вимога. Чому? Тому що уряд, який не тільки зірвав євроінтеграційний процес, не тільки кинув Беркут на студентів і на мирних мітингувальників. Я хочу, щоб ви розуміли, що це є стиль діяльності тої, того уряду і тої влади вже майже чотири роки.